Привіт, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця. Я щойно повернулася з роботи. Показую вам свого попутника. Це такий вазончик. Сьогодні колега на роботу принесла. Прикольно він виглядав. Мені дістався самий такий маленький, дрібненький, тому що ну, все було під роздачу. Ось, казала, що дуже живучий. Гарні має листочки такі продовгуваті, вона їх пообрізала, бо вже підсохли. То я його ось так запечатала і повезла. Так, покажу вам, що купила. Купила батона, половину з якого віддала тільки що дітям, бо кажуть, мама, що ти добреньке несеш, а там ціла бригада, і кажу, батони є, то <laughs> поділила їм батони. Так, далі, звичайно, що масло, ось таке румо. Зайшла в рибний, взяла ось такі риб'ячі спинки червоної риби. І це буде у нас такий бутерброд. Діти люблять. І ще у нас дуже полюбляють вушка. Це свинячі вушка. Покажу вам на тарілці. У нас є така спеціальна коптільня, наче. І це їх там готують. Далі, Флора Плюс взяла ґрунт універсальний для того, щоб цю рослину посадити. Зайшла в червоний маркет, тому що вже все зачинено. Купила ось такий підвазонник за тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, можливо, для нього потрібно було б і вищого, але поки буде так. Також за двадцять гривень в червоному маркеті по акції взяла OxiClean сода <clears throat> плюс сода ефект, засіб для миття посуду з грейпфрутом, а, цитрус. Давайте подивимось. Такий самий дешевий, так сказати, запах цитрусу, але взяла двадцять гривень, нехай буде. <clears throat> Далі в Аврорі для котів взяла ось такий корм дев'ять гривень з куркою, сто грамів тут. Я порахувала, що його вигідніше взяти, ніж той, що няу йде за тридцять дев'ять, а там всього триста грам. Так, взяла поки на пробу дві штучки. Так, в Аврорі також взяла перець мелений. І до перцю мені дуже сподобалась ось така перченечка. Кришка ця прям літає. Мені здається, що буде дуже зручно нею користуватись. Тут є от такі мілкіші отвори, є більший один. Тому взяла такий перчик.
Далі по акції зараз в Аврорі шоколадки Альпінела, тофі і е, ось така звичайна молоч-, молочна шоколадка по дев'ятнадцять гривень. <clears throat> Ну і, власне, те, за чим я заходила, це ось такий красивий блокнот. Я на нього придивилася ще раніше. З завтрашнього дня у мене починається стоденний калейдоскоп письмових практик, письмових медитацій. Я вам розказувала у своєму дописі на Ютубі про нього. Перегорніть, хто пропустив, ознайомтесь. Це моя сестричка із своєю колегою, напарницею, також, ну, вони обоє коучі сертифіковані. Я з ними вже понад п'ять місяців. Дуже мені подобаються ці письмові медитації, і це в мене вже третій буде блокнот. Я хотіла щось таке особливе, а особливість полягає для мене в тому, що в ньому немає ліній. По-перше, що саме ось таке обрамлення дуже красиве, ніби якусь книгу як пишеш, так? І, по-друге, що в ньому немає ніяких ліній. Просто ось порожні листочки. А, тому ось такі мої покупочки були сьогодні. Дуже рада цьому блокноту. Рада, що його вполювала, їх там три залишилося. сімдесят сім гривень він коштує. А, тому ось такі чисті аркуші <laughs> для а, цікавих і корисних медитацій. Корм, до речі, виглядає ось так ось. Пахне кормом. Подивимось, як коти відреагують. Пішли. Ну, не знаю, ніби подобається. Хрумтять. Так, до речі, погляньте, перчик висипала. Дві двадцятиграмові упаковки в мене було. Я його так порозрізала, щоб все <laughs> добути. Ось е, так вийшло. сорок грамів вміщається баночка, можна навіть трішки більше. Дуже класно. Сам перець е, такий м, крупного, да, е, помолу. І кришечка. Я її вже помила, баночку цю. І я ж кажу, дуже класно і зручно їзде ця штучка. Можна і так, і так. Коротше, прикольно. Єдине, що, мабуть, ці дирочки не підійдуть. Треба буде користуватись просто отаким ось. Ну, в будь-якому випадку я задоволена. Так, ну і обіцяні вушка. Виглядають вони ось таким ось чином. Дуже смачні, м'ягесенькі, <clears throat> такі, знаєте, прямо аж липкуваті, хоч губами бери їж, тому іноді собі таку, таке, такі ласощі купуємо. Є у нас точка бі бі к'ю і гріль, якось так, у них не тільки вушка, в них різні види м'яса. Ну, проте це більш економний бюджетний варіант, тому Іноді купуємо, але ми дійсно їх дуже любимо. Тому ось така ось смакота у нас сьогодні. Отже, посадила я рослинку свою, зробила таку типу основу, підпору, але навряд чи, думаю, вдасться мені вже врятувати ці гілочки. Дуже воно тут поперегиналося. Ну, зрештою, якщо приживеться і корінь, все буде добре, то випустяться нові пагінці. Дуже очікую на це. Хочу, щоб вона прижилася в нас. А це ось сиджу, любуюся, так мені подобається це сукулент, але не знаю, як називається. <clears throat> В цьому горщику прям красунчик такий вже, він набрався сили, підріс, укоренився. Вчора на роботу прийшла дуже сумна звістка, страшна, болюча. У колеги загинув син. Ще два місяці тому, а можливо менше, ми збиралися колегами, щоб трішечки їй допомогти, там купити необхідні речі, тому що він, його призвали. І ось два місяці по тому приходить така страшна звістка про його загибель. І вчора вже збиралися, щоб допомогти їй на похорон. Просто, знаєте, такий страшний невимовний, невимовний пекучий біль огортає, що іноді так аж дихати не дає. Можливо, то кардіоневроз, як ото кажуть, не знаю. І ось хочу показати вам, що я роблю щодня, мій звичний ритуал. Це е, є така інстаграм-сторіночка Memorial of Heroes, е, Меморіал героїв, платформа пам'яті про загиблих захисників та захисниць. Е, про цивільних вони пишуть на сторінці Victims of Russia. І м, е, зараз ось заходжу я сюди, і кожного дня я підписую петицію. Тут все дуже просто, легко. Ви заходите за посиланням, так, і вас перекидає на сайт president dot gov dot U A. Присвоїте, читаєте повністю цю петицію, все про героя, де він народився, в яких умовах загинув, ось, і кількість голосів. Ну, я думаю, що це не новизна. Авторизу-, авторизуватися я завжди авторизуюсь через банк ай ді.
Обираю ось тут ось Приватбанк, продовжити. І далі мене перекидає на сторіночку Приватбанку, де я, власне, ввожу свої дані і потім переходжу знову ж таки стрілочкою і підписую петицію. Що цікаво, що повторно, коли ви підпишете цю петицію, авторизувавшись, вам не пови-, не потрібно на кожного такого ось подальшого героя заново вводити свої дані. Тобто певний час воно діє. І ось таким ось чином ви підписуєте цю петицію. Обов'язково закликаю вас, <clears throat> підпишіть. Це найменше, що ми можемо зробити. Тому тут багато всяких історій про наших героїв. Завжди читаю. Ось, наприклад, вчора я побачила, що Дмитру Коцюбайлу в Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку на честь героя Дмитра Коцюбайла да Вінчі. Так. І от так я перечитую, перелистую. Тому і вас закликаю підписатися і таким чином зберегти пам'ять, підтримати родину загиблого. Ось. Тому, тому отак, такі мої щоденні справи.